Вітаю! Цю Цзінь, революціонерка. Якось дівчина на ім'я Цю Цзінь послухалася батькового наказу й одружилася з багатим торговцем, котрого вона не кохала. Не дивно, що їхній шлюб був нещасливий. Цей чоловік гірший за тварину. Він ставився до мене так, наче я ніщо, писала Цю Цзінь. Вона мріяла стати відомою поеткою, але чоловік кепкував з неї і казав, що їй ніколи не досягти своєї мети. У ті часи Китай перетворювався з імперії, якою управляє династія, на республіку, якою управляє народ. Щодня формувалися нові революційні групи, а підпільні газети розповсюджували нову інформацію про майбутнє Китаю. Цю Цзінь хотіла брати участь у переродженні країни, тож покинула свого жорстокого чоловіка і переїхала в Японію. Там вона вивчала права жінок і дізналася про те, що давня традиція бинтування ніг шкодить мільйонам китайських дівчат. Повернувшись додому, Цю Цзінь заснувала журнал «Китайські жінки». Вона почала заохочувати жінок повалити династію Цінь. Від усього серця, писала вона. Я прошу і благаю двісті мільйонів моїх співвітчизниць усвідомити свою відповідальність перед країною. Повстаньте, повстаньте, китаянки, повстаньте. Вона заснувала школу, в якій нібито відбувалася підготовка вчительок фізкультури, але насправді там готували революціонерок. Її попередили, що по неї вже йдуть державні службовці, щоб арештувати, але вона відмовилася втікати. Я готова померти заради цієї справи, сказала вона. Цю Цзінь стратили, але вона стала національною героїнею і символом незалежності жінок у Китаї та по всьому світу. Не кажіть мені, що жінки не можуть стати героїнями. Цю Цзінь. Озвучувала Мадіна Резепова.